Всім доброго ранку. Ви на каналі «Життя, як воно є». Мене звати Валентина, я з півдня України, Одеської області. Друзі, сьогодні нарешті я вирішила вам показати свої пеларгонії. І щоб ви ніколи не зробили тої помилки, якої зробила, допустилася я в тому році, вірніше. Я у серпні обрізку зробила своїм пеларгоніям. Я вам говорила, у мене завжди пеларгонії квітують цілу зиму, весну і початок літа. Потім вони у мене заходять в спячку, тому що у нас дуже велика температура, на вікнах дуже жарко, на вулиці плюс 50 в тіні, то їм дуже жарко і вони у мене не квітують. Я перестаю їх підкормлювати, а підкормлюю тільки ось взимку, восени. І я сильно, дуже сильно я обрізала їх, і вони мене не порадували в цьому році. Ось розквіт тільки цей простенький, це трудяшка він у мене був. Ось іще один бутон він мені дав. Ось такий у мене розквіт. Бачите, вони різні ці сорти. Це фантазія у мене. Я вже позабувала, які. І ось такий у мене. Бачите, які скудні бутони у них. Хоч я і підкормлювала, але вони на мене дуже-дуже-дуже образилися. Я вам зараз покажу ще, як я їх пообрізала сильно. Ці не сильно ще обрізала, то вони якось іще в мене пішли. А там дуже сильно я обрізала. Покажу зараз, якими підкормками я користуюся і чим буду на сьогоднішній день підкормлювати. В суботу я їх полила простою водою без підкормки, а зараз буду, друзі, ось у мене є відро, і я в відро виміряла воду, літраж, і додала туди, ось в мене 8 літрів води, я додала 8 капель йоду. І на оце обов'язково потрібно робити тоді, коли ґрунт мокрий, не сухий, щоб не спалити корені. І ось так по краєшку горшочка я по 50 мл вливаю оцієї підкормки. Це для квітування. Друзі, підкормка дуже така ефективна. Взимку я це не робила, тому що вони були у мене такі чахлі, що їх потрібно спочатку азотними добривами, я їх підняла ось до такої пишної маси, бо вони такі були в мене страшнючі, що це край.
Я аж плакала, думала, що це вже я ніколи не відновлю свою колекцію. Але, слава Богу, все вийшло. Зараз покажу на вікнах, які у мене, як я їх пообрізала страшно. Ну, думала, що обновлю сорти. І ті в серпні місяці було жарко. Я зробила помилку, те, що я зробила їх дуже рано. Надо було робити на кінці вересня, листопад. Ось так треба було обрізку робити. Ну, я зробила сильно рано. Ось, друзі, бачите, як я їх сильно обрізала. Я думала, що вони мене не відпустять, ну, пагони пішли гарні. Я так за ними боролася. Бачите, які пеньки я поставляла, і вони позасихали. Зараз ось квітоноси, бачу, попускали деякі сорти. Ось бачите, які вони мені поставили, ну, відпускали гілочки. Тут ось теж. Я думала, що я загублю всю колекцію, і так мені було страшно. Загубила я два сорти. Зараз покажу ось. Не тут ще. Ось тут є. Це ось не обрізала я цей кущ, і він мене цілу зиму квітував. І ось знову, бачите, пускає. Поки вони наросли такою масою, це мені дуже дорого коштувало. Нервів скільки. Ось це у мене тут ті, котрі я виписувала сорти. Це ось теж я обрізала. І ось, бачите, він тільки-тільки почав відпускати мені. Думала, він пропаде зовсім. Цей теж єле живий. Ну, ось так. Ну, я надіюсь, уже зелену масу я вигнала на них. Тепер, ну, прийдеться влітку якось, не знаю, кондиціонер включати на холодне, щоб в кімнаті було прохладніше, щоб вони і якось закривати вікна, притіняти, щоб вони хоч якось літом мені проквітували. Зараз покажу вам, якими підкормками я користуюся, розкажу все. Може, комусь це і буде корисним. Ось такими, друзі, я підкормками користуюся. Ось таким мастером. Дуже мені подобається цей препарат.
Ось зараз вже буду користуватися цим, це вже бутонізація, вже можна цим препаратом. Це універсальний, це органічне добриво, так що ніяких проблем немає. Ось таким цей препарат мені дуже-дуже подобається, оці палички. Дуже подобається, тому що тут і від гризунів всяких, і від болячок, і підкормка. Я колись підкормлювала квіти, вам показувала, не колись, я завжди ними підкормлюю. Цю зиму я теж дуже багато підкормлювала такими підкормками. Зараз нема в мене її, я вам показувала. Я підкормлювала, знаєте чим? Шкурка від банана, від грейпфрукта, від апельсина, від лимона, від усього. Кидаю в банку, заливаю водою, можна навіть кип'ятком. Простояла 3-4 дні, краще неділю, і поливаю. Мені багато хто писав, що ой, а потім мушкари коло квітів, не оберешся і все таке. Я ставлю отакі ще палички, і ніякої мушкари у мене немає. Навіть коли паличок у мене не було цих, у мене мушкари ніколи від такої підкормки не було. Я це чесно говорю вам. Ось іще така підкормка, дуже гарний препарат ось. Ось такий, мені дуже він теж подобається. І ну, Фертіка Люкс, тут немає навіть чого рекламувати її, це дуже гарно, і її можна підкормлювати цією підкормкою і квіти, які на вулиці, і, ну, в оприскувачі засипаєте і розводите водичкою і бризгаєте квіти по листу. І можна в кімнаті у горщик зразу поливати. Ще дуже мені подобається підкормка йодова. Дуже подобається мені підкормка ще кільця. Я не знаю, <laughs> як це сказати, ну, може, у когось не так, росточки із картоплі. Ось зараз будемо перебирати картоплю з чоловіком, то обов'язково я зберу ці росточки, заливаю теж кип'ятком, настаюю 10 днів і теж поливаю. Дуже багато у неї поживних речовин. Там дуже багато мікроелементів в цих сполуках, і можна поливати під корінь. Таку підкормку потрібно робити раз в місяць. Підкормка ще дуже гарна для поливу пеларгоній і всіх квітів. Дуже-дуже гарна. Це сиворотка, чи сироватка, чи сиворотка, як <laughs> говорять, обикновенна сиворотка із молока, з творога. Теж дуже гарно поливати цією підкормкою квіти.
Не бійтеся, ніякі мошки там не заведуться. Якщо у вас здорові кімнатні квіти і немає ніяких там насекомих у них, то нічого там не заведеться. І ось такі беріть палички. Дуже подобається мені. Дуже. Ну, я все вам розказала, те, що хотіла розказати. Зараз покажу, що вам, що в мене такий красень є. Я його вовремя занесла із холодного приміщення. Там у нас в прихожці він стояв, і він такий гарний у мене зараз. А ось цей у мене ошковидний, він дуже постраждав. Який він був у мене пухнастий, такий гарний. А це він тільки відходить. Ось тільки почалися молоденькі листочки випускати, а так він так перехворів. Я не занесла його. Він був здоровий такий у мене, боялася його потривожити. І так він обсипав листя все, посохло. Ну, зараз відходить, слава Богу. На цьому все. До побачення. Всі будьте здорові, миру, перемоги нашої чекаємо з нетерпінням. Слава!